В цьому ми переконалися в процесі журналістського експерименту, здійснивши рейд по точках найбільших так званих аптечних мереж. Майже всюди нам намагалися втюхати щось дорожче.
Підскажіть, будь ласка, щось таке хороше від головного болю. Єврофаст. А які ще є аналоги у вас?
Аналоги?
Ага.
Нурофен.
Нурофен.
Тобто в аптеці 911 замість звичайного ібупрофену за 60 гривень нам нав'язували імпортні ліки з таким самим дозуванням, але учетверо дорожче. Доброго дня і бажаємо здоров'я. Така ж ситуація. Плюс нам навіть готові були продати транквілізатори, якби ми мали бодай зображення рецепту. А фотошоп, як знаємо, творить дива.
А рецепт?
Він в мене є, але я просто його не брав.
Можна фото рецепту?
Рецепт маєте? Нема. Лише за рецептом, хоча б щоб фото обов'язково.
Хоча, по правді кажучи, не всі аптечні гіганти намагалися продати нам імпортні препарати. Були і ті, що рекомендували нам наші вітчизняні. Однак, з огляду на рекламу у деяких на всю вітрину складається враження, що придбати окремі українські ліки пропонують не просто так. За даними профільних медіа, фармацевти виконують плани продажів та реалізовують окремі ліки з націнкою у 300-600%, маскуючи товари під власні бренди.